Привіт, мої хороші! Мене звати Світлана, дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні разом з вами ми розберемо мої порожні баночки. Я нарешті вам покажу свої чергові порожні баночки, що я закінчила приблизно за останні 3 місяці. Деякі засоби у мене були дуже давно, я їх дуже довго закінчувала, деякі закінчились у мене нещодавно, їх не дуже багато, не хочу назбирювати тут величезні коробки порожніх баночок вдома, тому хочу з вами скоріше поділитись, щоб скоріше від них позбутись. Якщо вам цікаві такого формату відео, то обов'язково залишайтесь зі мною. Підписуйтесь на мій канал, тому що в мене виходить дуже багато цікавих відео. І щоб їх не пропустити, то нажимайте, будь ласка, на дзвіночок біля кнопочки підписатись, щоб вам приходили всі сповіщення про відео, які виходять в мене на каналі. Тому що відео, якщо ви підпишетесь, відео в мене може вийти на каналі нове, а вам сповіщення про нього не прийде. І, відповідно, ви його пропустите і не будете знати, що в мене вийшло якесь класне відео. А так ви будете знати, що вийшло відео, і ви зможете приємно провести зі мною час. Тому заварюйте собі чайок або каву, або робіть какао, беріть вінішко, беріть щось солоденьке, смачненьке, солоненьке, що захочете. І сідайте зручно, і давайте будемо розбирати нарешті мої порожні банки. А також пишіть в коментарях, які порожні баночки за останній час є у вас, що ви цікавого закінчили. Так, дивіться, отже, <laughs> я поскладала в таку невеличку корзинку всі свої баночки, і ось так вам їх загалом зараз покажу. І буду по одній витягувати і вам показувати. Давайте я розпочну з доглядом за обличчям. Найбільше в мене закінчилось, власне, от сироваток. Закінчила дві сироватки і три креми для шкіри обличчя. Значить, сироватки від Bielenda, від марки Bielenda. Одна сироватка ось така курація молодості, odbudowujące serum przeciwzmarszczkowe з екстрактом зі слізу слімака, тобто з екстрактом з слизу равлика. Ось так воно виглядало. Дуже гарна, взагалі це була сироватка, вона була з такими золотими краплинками, якби часточками золота, дуже гарно виглядала. Тут ще на стінках трошки залишків є. От, але хочу сказати, ну, вона зволожувала шкіру гарно, так, тому що тут був екстракт слизу слимака, а також тут ще були, якщо не помиляюсь, тут були зволожуючі ще інші компоненти. От, ну і це все було дуже класно, і якесь там золото 24К, і пептиди ще тут. Пептиди — це дуже класно для шкіри, вони впливають на омолодження вашої шкіри, але лише якщо ви ними користуєтесь регулярно. І що я можу вам про неї сказати? Вона зволожувала шкіру гарно, але вона мене дуже сильно дратувала, тому що часточки золота, які плавали в цій сироватці, вони, по ідеї, коли ви їх наносите, розтираєте, вони мали розчинятись, ну і вони так і робили, розчинялись і, власне, разом якось змішували з цією сироваткою. Але <laughs> їх так важко було розмасажувати. І коли я цю сироватку наносила на обличчя і пробувала, ну, масажовувала її, пробувала розтирати, то, власне, ці золоті частинки, вони не дуже добре розчинялись.
І могли такими невеличкими шматочками залишатись на шкірі. І мене це так дратувало, реально я дуже-дуже добре старалась їх розмасажовувати, але не завжди мені це вдавалось. І майже десь в відсотках 98 у мене якісь там ті часточки на обличчі залишалися, і це мене реально дуже-дуже бісило. І тому з такою формулою, з якимись часточками золота, я навряд чи захочу найближчим часом якісь сироватки пробувати. От, а ще я закінчила ось таку від Bielenda сироватку Vegan Muesli, і хочу сказати, що вона надзвичайно приємна. Ще я одразу, до речі, вам скажу на початку відео, що в мене тип шкіри – це є суха шкіра, але вона зараз знаходиться в стані нормальної, і в такому стані вона, власне, знаходиться завдяки догляду, який я використовую. І, зокрема, останнім часом у мене дуже багато догляду саме від марки Bielenda, тому що я, як була в Польщі, закупила дуже багато собі кремів, сироваток і користуюсь. І це є дуже хороший базовий догляд. Такий догляд, який не зробить для вас чогось надзвичайного, але дуже класно буде зволожувати та живити шкіру. І саме ось ця емульсія серум, тобто сироватка Vegan Muesli, вона має в складі овес, пшеницю і кокосове молоко. І, власне, в неї є зволожуюча дія. І дійсно вона гарно зволожувала. В неї така була біла кремова консистенція і дуже такий приємний молочний аромат. І реально нею користуватися було одне задоволення. Її моя шкіра впитувала, наче губка суха воду. От, і пакування досить гарне. Мені все подобається. Тільки, звісно, такий великий мінус, що в нас в Україні останнім часом от марка Bielenda значно подорожчала, ну, власне, через курс, як і все подорожчало, і досить дорого ці засоби коштують. В Польщі вони набагато дешевше, навіть якщо купляти в злотих. Тому, можливо, хтось вам може закупити в Польщі, хто їздить в Польщу, або через якусь доставку замовляти собі, можливо, через Міст Експрес, там трохи дешевше, або через NP Shipping разом з подругами збиратись, якимись більшими партіями собі догляд замовляти саме з Польщі, тому що, ну, реально там ці засоби дешевші значно, і я от коли закуплялась, то за смішними цінами купувала, особливо якщо засоби були на знижках. Я багато брала засобів, на які були акції в той момент, і ці засоби всі хороші. От реально, які я з Біленди тільки не пробувала сироватки, я вже дуже багато з кислотами, з гіалуроновою кислотою, від висипань, дуже багато зволожуючі, живильні <laughs> пробувала, і всі сироватки мені подобаються. Ну, от, окрім оцієї з частками золота, тому що це золото, воно просто не розчинялося, це мене дико бісило. Тому цій сироватці величезний-величезний плюс. І одразу покажу вам крема від Біленди. От у мене закінчився ось такий крем з вітаміном С, чергова баночка, я вже його використовувала, він мені дуже подобається. Це крем на день З серії Нейрогліколь у мене ще є така сироватка, якою я зараз теж користуюсь. У мене ще є сироватка з кислотами від Eveline, теж нею користуюсь. От, і тут є SPF 20, це денний крем, і мені подобалося, як він наноситься. Він був такий досить такої плотнішої текстури, щільнішої текстури, і він гарно наносився, гарно впитувався в шкіру. І шкіра була з ним такою свіжішою, відпочившою, і він наче освітляв трошки шкіру. От мені це дуже в ньому подобалось. Наступні ще два креми, які я закінчила, теж від марки Bielenda. Дуже багато всього використовую зараз від Bielenda. Це ось такий крем Bielenda Royal Bee Elixir 40+. І ось такий крем Bielenda Курація молодощі 40+ з екстрактом слизу равлика. Ось такий вам покажу. І вони мені дуже сподобались, вони гарно живили, зволожували шкіру, але це базові крема, базовий догляд. Я не можу сказати, що вони робили щось надзвичайне. От, наприклад, тут 40+, так? Тобто цей інтенсивно зволожуючий, наприклад, з бджілкою, з екстрактом еліксиру бджоли, зволожуючий крем проти зморшок. Але в мене є зморшки, так? Мені 29 років, хто не знає, в мене є мімічні, особливо зморшки. Тут є певні зморшки, зморшками крема мені ще не зробили нічого. Тобто я не бачила якогось конкретного розгладження, щоб їх там ставало менше. Просто пружна, зволожена, насичена, гарна шкіра. Це я бачу від всіх кремів от від Bielenda. От мені це дуже подобається, і тому я залюбки буду їх купувати ще і користуватися ними ще, тому що це такий хороший базовий догляд за відносно невелику ціну. Що стосується ще обличчя, в мене закінчились ось такі два креми під очі. Ось такий від Bielenda з екстрактом бджоли. Так, це є крем під очі проти зморшок. І ось такий крем під очі з кокосом Rich Coconut від Eveline. Що можу сказати? Гарно зволожують що цей, що цей, але я б сказала, що цей більше такий напитуючий, тобто, що він більш поживний крем для шкіри навколо очей, а цей більше зволожуючий. Знову ж таки, з зморшками ні цей, ні цей крем не боролись, ніяким чином розгладжувати зморшки вони не допомагали, просто гарно шкіру зволожували і напитували. Тому це я більше в день використовувала, це я більше на ніч використовувала. Гарні крема, жодних побічних реакцій в мене не було, мені подобалось, шкіра, в принципі, виглядала досить зволожуючою з тими кремами, але нічого особливого реально. Звичайний такий стандартний рутинний догляд. Що наступне вам покажу, це є ще такий крем для тіла.
від Eveline Cosmetics. І цей крем, він закінчився, бачите, тут не здерла, він має такий гарний аромат. Слухайте, він просто нереально гарно пахне. Це запах, наче обліпихи, а це такий гарний фруктовий запах. От, ну, чути, можливо, навіть і обліпихою. Це крем-масло для обличчя і тіла. Він у мене досить давно був, тому що в мене ще багато всього для тіла є, тому тут російською ще надписи, не знаю, які надписи зараз на цьому кремі. Але реально його можу рекомендувати. Дуже гарно тіло пахне. Він гарно впитується, гарно зволожує шкіру тіла і реально дуже гарний запах. Мене багато хто питав, чим ти пахнеш, що в тебе за запах, що в тебе за такий аромат. Тому що коли я використовувала для тіла цей крем, то я навіть не пшикалась жодними парфумами, духами, от, ніякими додатковими ароматами не було потреби користуватись, тому що реально, ну, це просто знахідка. <laughs> Я собі обов'язково куплю ще таку баночку. І там у них є різні аромати, різна, ну, ця лінійка досить широка, і я пробувала декілька з них, вже давніше ще, я вже їх викинула, і мені всі сподобалися, але цей аромат мені сподобався найбільше. Ще в них такий зелений з кокосом є, якщо не помиляюсь, теж гарно пахне. От, дуже-дуже-дуже класні креми для тіла, ці лінійки від Eveline. Так, до речі, якщо знаєте якісь класні креми для тіла, то обов'язково діліться в коментарях, буду щось пробувати для себе новеньке і з вами ділитись враженнями. Наступне, це є для обличчя, я вам покажу, гідрофільна олія, ось така від Cyan 3, навіть не знаю, що це за така марка, це є корейська гідрофільна олія для змивання макіяжу. Вона добре змивала макіяж, гарно з цим справлялась, трошки жирнуватою такою відчувалася все ж на обличчі, але очі не пекла, і це вже добре, і макіяж змивала непогано, і перетворювалася в таку біленьку емульсію. Тому я їй вдячна за те, що вона мені відслужила. <laughs> Вона у мене була трошки менше, ніж рік часу, і от вже буквально тут капельки на дні залишились. Непогана така гідрофільна олія. Cyan 3 називається. Давайте я вам ще раз покажу, щоб було краще видно. Непогано. Я б не сказала, що це найкраща гідрофільна олія, яка в мене була, але, ну, нормальний варіант. Якщо ви хочете гідрофільну олію і не знаєте, яку спробувати, можете цю сміливо собі спробувати. Наступне це є пінка для вмивання від Bielenda. Ось так вона виглядає. І вона сама як пінка непогана, вона непогано там нею вмиватись, але дуже хімічний аромат. Я замітила, що в Біленди от є ця лінійка, якась така екосорбет, власне, з фруктами. Так? У мене були крем і сирватка з чорною, з чорницею чи з лохиною, там був аромат. І ось цей такий аромат теж з фруктовий. Вони такі хімозні, такі неприємні, дуже-дуже ядрено-хімозні. Тому майте це на увазі, якщо ви хотіли щось з цих лінійок попробувати і ви чутливі до ароматів, то не рекомендую. Якщо ви любите такі ядрені аромати, то це вам може підійти, але вони мені дуже не сподобались. Реально, я її вже так максимально використовувала, щоб пошвидше використати і викинути, але використала її, до речі, до кінця. От, але більше точно з цих серій нічого не куплю, ні з цієї, ні з цієї серії з чорницею.
От, тому що запахи реально дуже неприємні, дуже такі ядрені, насичені. Наступне, що я використала, це, до речі, ось такий шампунь і бальзам. І вони в мене теж досить довго були, чомусь там довго не могла використати від Schwarzkopf. До речі, я не знаю, чи Schwarzkopf вийшли з Росії чи ні. Якщо ви знаєте, то напишіть, тому що з тим, що відбувається, з тим паралельним імпортом, неможливо зараз, ну, дуже багатьох брендів неможливо відстежити. От, але стосовно Schwarzkopf я не пам'ятаю на даний момент. Якщо ви знаєте, то напишіть мені, будь ласка, а якщо ні, то, можливо, я знайду інформацію про Schwarzkopf і в закріпленому коментарі вам залишу, чи вийшли вони з Росії, чи ні. Але мені ці засоби сподобались, волосся гарно блистіло, а дуже класно промивали, волосся не дуже швидко жирнилось. От, це все, що я можу про них сказати. Щось надзвичайного від них не варто очікувати, але, ну, мені ця серія досить сподобалася, досить гарно волосся моє промивала. І ще одна серія ось така в мене є від BioVax, це є польський бренд з доглядом за волоссям, і в них є дуже-дуже багато засобів. Мені дуже подобаються їхні маски для волосся, які потрібно наносити на волосся там на 10 хвилин, і на скальп голови теж є деякі маски, які треба наносити, і олійка. Мені це все дуже подобається. Але саме оця серія мені не дуже сподобалась, тому що мені не було якогось на волосі блиску від цієї серії. От, волосся якось надзвичайно не блистіло, і при тому воно досить швидко жирніло. От, тобто вони або не дуже добре промивали, або вони якісь там зволожуючі, і щось таке мають, бачите, наче для тонкого і ослабленого волосся, от яке, власне, в мене є, погрубіння і загенщення, тобто, ну, що вони роблять щільнішим волоски і густішим волосся. Ну, це все такі казочки, звісно. От, але чомусь мені від Кліскур більше засоби сподобалися, ніж оці. Цими я не, ну, з дуже маленьким ентузіазмом користувалася, скажу так, ще шампунь погано піниться, його треба дуже багато наносити, щоб була хороша пінка. І тепер ми прийшли до останньої баночки, яка в нас тут є, і це є декоративка, і це є пудра від Bourjois. <laughs> Вона в мене дуже довго була. У мене другий відтінок ось цієї пудри, номер 2 відтінок, і цей відтінок мені був затемний. І вона тому в мене дуже довго лежала, аж доки до неї не добрався мій син. І він успішно її кинув, і вона вся розсипалась. Ось, я її мусила збирати, мити після цього все навколо. От, і тому ця пудра в мене закінчилась, її немає, я можу її спокійною душою викинути нарешті, тому що мені здається, що тут можливий термін придатності вже збіг, тому що, ну, вона дуже довго була в мене відкрита. Тут відтінок ви можете побачити. От, я іноді нею користувалась, коли якийсь дуже світлий тональний використовувала. Але, ну, нічого надзвичайного про цю пудру сказати не можу, вона мені якось особливо не подобалась, <laughs> я хотіла від неї якомога швидше позбутися, тому я зовсім не розчарувалась, коли син її розсипав. Тепер спокійно можу її викинути. Це всі порожні баночки, які я хотіла вам сьогодні показати. Буду вдячна, якщо ви поділитесь зі мною в коментарях своїми якимись знахідками або засобами, які ви нещодавно закінчили, які у вас від них враження. От, або ж просто напишете мені будь-який коментар, навіть привіт, навіть просто там дякую, або просто якийсь, ну не смайлик, якесь слово, щоб допомагати просувати мій канал і щоб це відео і мої всі інші відео могло побачити якомога більше людей, щоб наші українці дивились україномовний контент, а не російськомовний і не росіян. От, і буду вдячна, якщо будете мені допомагати, власне, тим, що будете ставити лайки, будете писати коментарі і будете підписуватись на мій канал, якщо ви ще не підписались. Обов'язково підпишіться, тому що інакше ви будете просто пропускати всі чудові відео, які виходять у мене на каналі. От, а я завжди рада з вами поспілкуватись в коментарях, тому якщо у вас є якісь запитання, задавайте. Якщо хочете щось написати, напишіть. І хочу вам побажати гарного дня або ж гарного вечора, мирного нам всім неба над головою. Хочу нагадати, щоб ми не забували з вами про те, що ми повинні кожного дня себе запитувати, що ми зробили для цього, щоб пришвидшити нашу перемогу, щоб Україна перемогла Росію і щоб ми якомога швидше перемогли. Тобто кожного дня потрібно щось робити. Можете донатити, донатьте, можете якусь користь в інших сферах принести, приносьте, можете воювати на інформаційному фронті, воюйте, будь ласка. Можете просувати українську мову, вчити української мови, надавати якусь, наприклад, психологічну допомогу, можливо, комусь, якимось особам, які постраждали внаслідок війни. Якщо можете це робити, то робіть. І всі ми, всі українці, ми маємо триматись разом, маємо один одному допомагати, і ми маємо впевнено йти до нашої перемоги. І коли кожен з нас буде щось робити для того, щоб пришвидшити цю перемогу, то вона настане значно-значно скоріше. І дякую нашим захисникам за те, що нас захищають. Можливо, хтось з вас дивиться це відео, я вам безмежно вдячна. Ви робите надзвичайно важку, титанічну роботу, і ми всі це дуже цінуємо. Ми вас тут чекаємо вдома, живими, здоровими. І надіємось на вас, тому що ви наші янголи-охоронці. На цій ноті хочу з вами попрощатись. Бажаю вам всього най-найкращого. Всім па-па, до нових зустрічей в нових відео зовсім скоро.